Вітаю з Міжнародним днем людей похилого віку. Вітаю наших покровчан літніх. Наша громада з шаною і повагою відноситься до літніх людей. У місті розроблена достатньо велика кількість програм для їх дозвілля і соціальної підтримки. Хочу побажати мешканцям нашої громади здоров'я, благополуччя, Божої ласки і перемоги.
Турбота про людей похилого віку – справа кожного з нас, тому що саме вони передають нам свій досвід та свої знання. Дорогі наші ветерани, дорогі наші матусі, татусі, дідусі, у цей день прийміть найщиріші вітання. Ми вдячні вам за все те, що ви зробили заради майбутнього. Ваша праця, активна життєва позиція – це приклад для всіх мешканців Покровської громади.
У Покровській громаді проживає більше 20 тисяч людей, ну, похилого віку, поважного віку. 4,5 тисячі – це люди з інвалідністю. Але Покровськ – це місто соціальної направленості. Розроблено багато програм на те, щоб не одна особа не була без поваги. Тобто создаються такі умови, щоб і активні люди отримували всю потребу в своїй реалізації, і також люди, які опинилися в складних життєвих обставинах або хворіють, їми будуть опікуватися служби міської ради. У нас є всі можливості в громаді обслуговувати по селам, по віддаленим селам. Ми їдемо і приближаємо свої послуги до домівок наших громадян. І дуже хочеться, щоб кожен мешканець нашої громади любив наш Покровськ і щоб відчував турботу і з надією дивився в майбутнє, і щоб все у нас було добре.